В понеділок, двадцять сьомого травня, українці побачили на графіках курсу гривні нову реальність. Гривня впала нижче сорока гривень за один долар.
Нам тепер з цим жити.
На цю мить це історичний рекорд, що вганяє в паніку українців. Знайшлось багато персон, які на цьому маніпулюють і малюють спеціально ще й вищі цінники в обмінах валют, аби українці бігали і скупляли долари якомога більше. Багато хто починає говорити, що долар буде коштувати і сорок дев'ять гривень, а хтось каже, що якщо це буде погано, то і сто, і таке інше. Так давайте ж з вами розберемося, чи треба зараз сплавлювати, бігти гривні, що буде далі і взагалі причини такого падіння. З вами Валентин. І почнемо ми з пояснення, як працює ринок сьогодні. До жовтня двадцять третього року в Україні був фіксований курс долара, і хоч на ринку простим фізичним особам в достатній кількості купити валюту за тим курсом було важко, але все ж ця фіксація була певним якором ситуації, яка заспокоювала ринок. Вкладати у В Д П було набагато безпечніше, бо дохідність в доларі була фактично фіксованою відносно фіксації курсу валют. Тобто це режим курсу фіксованого курсу стабілізував ситуацію. Проте він коштував дуже дорого і формував ряд структурних дисбалансів, які ен бе у не міг виправляти. Зараз ви можете бачити на графіку щотижневі інтервенції Національного банку України. Чому це було дорого? Тому що ен бе у підтримував курс продажем валюти з резервів. Наскільки дорого? В середньому це було трохи більше п'ятсот мільйонів на тиждень. Ми не будемо зараз оцінювати якість цих рішень, ідуть багато дискусій. Нещодавно свою думку щодо цього висловила колишній голова ен бе у Валерія Гонтарєва. Ми, в свою чергу, написали свій огляд на її думки. Це було дуже важливо зробити, тому що це така цікава полеміка, яка зараз відбувається між колишнім головою Національного банку України і теперішнім інститутом. І це все було важливо прокомунікувати. У нас є дуже якісна і така інтерактивна стаття у вигляді дискусії двох представників останнього капіталіста, які мають, звісно, фінансовий фах, і вони розуміються в цій темі. Так от вони обговорюють основні тези Гонтарєвої і намагаються визначити, чи має вона рацію, чи ні. Ця стаття знаходиться на нашому телеграм-каналі, і посилання на телеграм-канал і безпосередньо на цю статтю буде в описі до цього відео. Заходьте, читайте, насичуйтесь і майте більше розуміння того, що відбувається. Отже, ми зафіксували той факт, що курс був фіксований, а Національний банк України виходив з інтервенціями, аби курс був в реальності наближений до офіційного, та коштувало це надзвичайно дорого. І найважливіше, що накопичились дисбаланси, які треба виправляти. Коли курс фіксований, Національний банк України не може його ослаблювати навіть тоді, коли цього вимагає ринок. І якщо все ж таки Нацбанк переходить до послаблення в такій ситуації, то це буде надзвичайно сильно хитати ринок. А от якби курс був плаваючий, то Національний банк України міг регулювати інтервенції і, наприклад, зменшуючи їх, бачачи, що в принципі пора дещо відпустити гривню нижче.
Це, власне, і сталося в жовтні двадцять третього року. В той момент ен бе у перейшов на режим керованої гнучкості. До речі, про цей процес і про це рішення ми теж писали у своєму телеграмі. Посилання на пост буде теж в описі до цього відео. Заходьте, дуже цікаво буде. Зараз ми не будемо визначати, наскільки якісне це було рішення, але логіка йому є і підстави теж були. І ми перейшли на режим керованої гнучкості. А, як пишуть підручники, в такому режимі поступово буде відбуватися девальвація. Власне, що і сталося. Ось зараз ви бачите графік курс долара, починаючи з жовтня двадцять третього року, і лінію тренду. І, як ви бачите, долар в ціні суттєво дорожчав, але до останнього часу межі сорок гривень не перетинав. Отже, дорогі друзі, як бачите, готівка є найнадійнішою і найприбутковішою інвестицією.
На купюри. Великі, будь ласка.
Отже, рекомендую вам накупити долара і покласти його під подушку, і спати на цій подушці буде краще, і ви ще й заробите дуже багато.
Увага! Неякісна інвестиційна рекомендація. Будь ласка, спустіться в опис під відео та пройдіть базовий курс з основ інвестування. Це не навчальна тривога, ви потребуєте якісної освіти.
Так що сталося, що курс вже більше сорока, і як це працювало в останні місяці? Керована гнучкість – це все ж таки гнучкість, і ринок після її введення став більш жвавішим. Проте ен бе у продовжує грати тут ключову роль і займає приблизно п'ятдесят відсотків ринку, і саме від нього залежить, куди піде гривня. І саме в кінці квітня цього року стало зрозуміло, в якому коридорі ен бе у бачить курс гривні. І коридор цей був не нижче тридцяти дев'яти і не вище сорока гривень. Це можна було чітко прослідкувати за тим, як ен бе у провадив свої інтервенції. Як тільки гривня зміцнювалась і ціна долара могла опуститись нижче тридцяти дев'яти гривень за долар, то ен бе у різко зменшував валютні інтервенції, тобто скорочував пропозицію долара, і тим самим запобігав тому, що долар буде коштувати менше тридцяти дев'яти гривень за долар. І те саме було, коли курс наближався до сорока гривень за долар. Отже, видно, що ен бе у бачив курс в коридорі тридцять дев'ять сорок і не дозволяв опускатися нижче і вище. Готівковий курс міг бути дещо вищим за сорок, але він не опускався більше ніж на десять-двадцять копійок. Отже, ми з вами знаємо, що ен бе у обрав діапазон для курсу тридцять дев'ять сорок, але чому зараз курс вище сорока? Минулої п'ятниці, двадцять четвертого травня, ен бе у девальвував курс гривні, і зараз вона коштує сорок гривень сорок копійок за долар. Весь цей тиждень ситуація була такою, як ви бачите зараз на графіку. Тобто ми знаходимося вище тієї межі, яка діяла останні місяці. Що ж сталося? Минулої п'ятниці на міжбанку хтось вирішив придбати п'ятсот мільйонів доларів, що в принципі ледь не вдвічі більше, аніж зазвичай. Така ситуація повторилась і у вівторок.
Але психологічну межу ен бе у перетнув саме в п'ятницю, і хоч він злагоджував цю ситуацію інтервенціями, але також використав цей момент, щоб ще трохи девальвувати гривню. То що буде далі? Далі ми будемо спостерігати, як ен бе у буде нащупувати новий коридор для гривні. І навряд чи регулятор повернеться до нижче сорока гривень за долар. Щодо прогнозів, то пам'ятайте, вони наразі несправедливі, тому що все залежить від регулятора, а не від ринку. А регулятор, в свою чергу, має багато функцій, навіть не притаманне йому. На нього тиснуть, наприклад, для того, аби поповнювати бюджет. Тож про майбутнє. Прогнози річ невдячна, і часто про них не треба говорити, але вони задають певний напрямок. До прикладу, в своїх закритих оглядах українського ринку ми писали про той коридор, який ен бе у встановив на початку квітня. І ми побачили його якраз тоді, на початку квітня, і резонно писали, що це нова реальність, і на неї потрібно орієнтуватися. І спрогнозувати те, що гривня опуститься нижче сорока гривень, було надзвичайно важко, але напрямок ми зараз можемо бачити. Поки не зрозуміло остаточно, що буде на кінець року, але поки можна орієнтуватися, що на кінець року загальна девальвація може скласти близько десяти відсотків. Це певний консенсус зменшення дисбалансів на ринку, але разом з тим зберегти привабливість гривневих інструментів. Тобто, аби люди далі купляли облігації внутрішньої державної позики і разом з тим не формувалось викривлення, що відбувається на ринку. До зустрічі!